Дитятко на четвертий день після запліднення. Оточена прозорою оболонкою, запліднена яйцеклітина рухається у напрямку матки. Цікаве запитання постає. А коли ж людина стає людиною? І відповідь на це питання довгий час було далеко неоднозначною. Починається людське життя з моменту народження, чи коли людина починає свідомо мислити, можливо, навіть тоді, коли мозок починає працювати, або як тільки починає розвиватися центральна нервова система. Але після дослідження генетиками людського спадкового матеріалу вчені прийшли до спільної думки: людське життя починається з моменту запліднення. Саме в цей час закладаються всі основи нової людини, особистості, індивідуума. Важливі особливості та якості, які людина набуває до 20 років, наприклад, колір очей та волосся, ріст, вже закладені в мозку розміром із головку шпильки. Запліднення є початком бурхливого розвитку. Ось так виглядає дитятко на четвертому тижні від зачаття. Крихітне. Зріст лише 6 міліметрів. Мільйони клітин виникають у перші тижні життя. Якимось таємничим чином, згідно з чітким планом, вони збираються разом та будують людський організм. Після 4 тижнів вже можна розпізнати початок утворення хребта. Серце качає кров у печінку та основну кровоносну артерію. 6 тижнів після запліднення ріст ембріона всього 15 міліметрів, проте він вже повний життєвої енергії. Ритм серця складає 140-150 ударів на хвилину. Протягом другого місяця розвиваються органи нюху і смаку. Мозок, що розвивається, починає уловлювати і пускати перші імпульси.
Ось зверніть увагу. Так виглядає дитятко, коли 6 тижнів від зачаття. Зріст лише 15 міліметрів. У віці 2 місяців ембріон досягає 3-4 сантиметрів. Він легко міг би поміститися у шкарлупі горіха. У наявності всі органи. Їм потрібно тепер рости і формуватися. Частково вони вже виконують свої функції. Дитина може рухатися рученятками та ніжками. Вже сформовані пальчики кістей та стіп. Навіть можна розрізнити риси обличчя малюка. Дитинка чутлива до дотику біля рота. На сьомому тижні починають формуватися перші нервові закінчення. Щохвилини виникає біля 100 тисяч нових нервових клітин. До моменту народження їх кількість сягає сотні мільярдів. Кулеподібний жовтковий мішечок, в якому спочатку вироблялися кров'яні тільця, відслужив своє. Печінка, селезінка і кістковий мозок поступово беруть на себе його функцію. Дитині ще достатньо місця в теплій навколоплідній рідині. Вона плаває в ній повільно, як астронавт у невагомості. Згинає ніжки в колінах і відштовхується від стінки матки, повертає голівку та починає обмацувати місце, де вона знаходиться. Розвивається вестибулярний апарат. З його допомогою дитина може перекидатися під час обстеження ультразвуком. Майбутня мама може побачити, як дитина смокче великий пальчик свій. Коли виповнюється 10-11 тижнів від зачаття, то зріст дитини складає близько 3,5 см у сидячому положенні. 16-17 тижнів. Ще не пройшло і половини терміну, відведеного для життя в матці, але тіло дитини вже сформовано до дрібниць. Через плаценту вона отримує харчування і кров збагачується киснем. Малятко реагує на звуки, насамперед природно, на серцебиття матері, а також на її голос. Дитина ковтає і пробує на смак навколоплідну рідину, здатна відчувати на дотик, нахилятися. Її рухи стають більш цілеспрямованими. Тепер вже можна визначити, хто з'явиться на світ – хлопчик чи дівчинка. Ось так виглядає дитятко в 16-17 тижнів від зачаття, а на 16-му тижні зріст уже складає 20 сантиметрів. Так виглядає дитятко, коли минає 18 тижнів від зачаття. Вільного місця залишається все менше. Дитина в цей час відчуває кожен рух матері. Вона засинає, коли мама рухається, тому що рухи матері заколисують малятко. І прокидається малятко, коли тиша і спокій. Раптовий гамір лякає дитину. Мама теж відчуває кожен рух свого малюка. Деякі діти поводяться спокійно в лоні матері, інші ж навпаки дуже активні і протестують за допомогою ударів, якщо їх, наприклад, ніхто не заколисує. На сьомому місяці дитина випиває майже літр навколоплідної рідини в день. Протягом наступних тижнів вага дитини сильно збільшується. Починаючи з 24-го тижня легені, що розвиваються відносно пізно, вже готові самостійно функціонувати. І ось надходить час народження. Народження. Це дуже хвилююча подія в житті дитини. Вона залишає таке приємне і затишне материнське тіло. Світ, у який вона приходить, повний яскравого світла. Він набагато голосніший і холодніший. З цього моменту дитина повинна самостійно дихати та їсти. Але маленька людина добре підготовлена. Протягом декількох місяців вона вчилася ковтати, смоктати та відчувати. Усе розвелося у чітко визначений час. Диво життя від самого початку.